НАБУ розкрила дуже велику шахрайську схему, при якій пропадала гуманітарка. Сьогодні ви будете здивовані, хто в цій схемі був залучений, адже це дуже впливові чиновники в Україні. А також чому співаки отримали орден за заслуги від президента України Володимира Зеленського і які заслуги перед народом України чи особисто президентом ці особи зробили. Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Тому обов'язково, друзі, поділіться цим відео зі своїми близькими та знайомими в своїх соціальних мережах, щоб люди знали правду, щоб люди бачили, як їх обдурюють. Ми вкотре нагадуємо і втомились вже про це говорити. Наше завдання – це не очорнити владу, а навпаки очистити її від корумпованих чиновників. І президент може це зробити. Саме тому тільки ми разом з вами можемо до нього достукатись. І як наслідок він звільнить цих чиновників, а ті, хто сиділи на потоках, розкрадаючи гуманітарку, будуть сидіти тепер в тюрмі. Але якщо усі ми з вами будемо й далі мовчати, то ці жахливі речі будуть продовжуватись вічно. І пам'ятайте, у воєнний час також діє Кримінальний кодекс України, і усі, хто його порушують, мають відповідати згідно нього. А ті, хто кричать про зраду, начебто якщо ми розповідаємо про злочинні дії влади або певних її чиновників, то це вже якась там зрада. Ні, друзі, це навпаки, це робота для того, щоб очистити нашу владу. Що заважає президенту звільнити цих осіб? Та ніщо, в Україні є дуже багато чудових порядних людей, які можуть посісти ті чи інші посади замість корумпованих продажних чиновників. Пам'ятайте, ми виходимо тільки завдяки вам. На превеликий жаль, люди цього не розуміють, а тому і не роблять жодних благодійних внесків на розвиток своїх інформаційних агентств, які розказують людям правду. То чому ж тоді всі плачуть, що у нас ЗМІ продажні? А звідки їм тоді фінансуватись, якщо народ не підтримує їх? Саме тому, на превеликий жаль, в нас зараз, в нашого інформаційного агентства «Медіакор» стоїть питання джерел фінансування, адже для того, щоб ми виходили в ефір, треба забезпечувати наших працівників, в тому числі журналістів. Хтось каже, що начебто журналісти просять гроші. Ні, журналісти просто повідомляють, що потім не казали, що вас не повідомляли, і ви дуже хотіли допомогти, але з тих чи інших причин ви не знали, що журналістам потрібна допомога. Бо саме через недофінансування або взагалі його відсутність багато інформаційних агентств просто-напросто закриваються. А залишаються, як завжди, журналісти з єдиного телемарафону, який розповідає людям те, що хоче чути і бачити влада. А це, друзі, прямий шлях до тоталітаризму. Тому ми нікого нічого не просимо, ми хочемо, щоб кожен зробив свій вибір. Якщо ми вам не потрібні, То да буде так. Але якщо ми вам потрібні, то й ви маєте допомогти нам. Наразі ми розуміємо, що ми вам не потрібні. І зараз ми не говоримо про тих людей, які дійсно нам допомагають. Адже вже майже два місяці ми виходимо саме завдяки цим людям. А хто дивиться наш канал постійно, той розуміє, які вже є результати нашої діяльності. Нагадуємо, і це всього лише за два місяці. От і виникає питання, а що буде, якби ми працювали хоча б декілька років? Так що вибір робіть самі. Ну а для тих, хто все-таки хоче допомогти нам і хоче, щоб правди в Україні було більше, ми залишили реквізити для перерахунку благодійних внесків як в описі під цим відео, так і в закріпленому коментарі. Так ось, ордени за заслуги згідно указу президента України Володимира Зеленського отримали такі собі його друзі Кошовий та пікалов. Також співаки Могилевська та Козловський. Одним словом, з повним текстом цього указу ви зможете ознайомитися за посиланням на офіційний сайт президента України, яке ми залишимо в описі під відео. От і виникає доцільне запитання, як пояснили в Офісі президента України, вони отримали ці нагороди начебто за волонтерство. Тоді виникає інше питання: у нас дуже багато волонтерів, то чому вони не отримали такі нагороди? Бо народ України хоче розуміти, якщо ви даєте нагороди своїм, то це одне. Якщо ви даєте нагороди за якісь заслуги, то потрібно видавати усім волонтерам, тому що не можна сказати, що один волонтер зробив більше за іншого. Це питання взагалі суб'єктивне. Якщо люди допомагають іншим, то вони вже заслуговують на відповідні нагороди. Саме тому ми не оспорюємо якусь там роботу чи не роботу Пікалова і його товариша Кошового, але в даному випадку тоді потрібно всіх волонтерів нагороджувати. Напевне, друзі, ми помиляємось, адже Пікалов та Кошовий все-таки звільнили Херсон від окупації, все-таки провели блискавичну спецоперацію по знешкодженню вагнерівців, а можливо і взагалі звільнили Донбас та Луганськ від окупації. І, до речі, ми також чули таку інформацію, не знаємо, чи ви чули, що Кошовий та Пікалов повністю звільнили Крим. А тепер, друзі, якщо вони нічого з цього не зробили, а просто волонтерили, то знову-таки повертаємось до всіх волонтерів. Чому тоді тільки вони, а не всі інші? Також в Запоріжжі НАБУ розкрило надзвичайно велику схему розкрадання гуманітарної допомоги. І в ній замішані не хто-небудь, а ті люди, які отримували в тому числі нагороди від президента України. Цікаво, президент України взагалі знає про цю спецоперацію НАБУ? Якщо не знає, друзі, давайте допоможемо президенту все-таки Дізнатись про цю спецоперацію, адже про це говорять офіційні канали НАБУ. Ми розуміємо, що у президента дуже багато роботи, але про такі речі потрібно знати. Адже якщо твої підлеглі за твоєю спиною так себе поводять, отже вони підставляють особисто тебе, а це неприпустимо, тим більше у військовий час. Більш детально, що саме було вкрадено цими чиновниками та їх прізвища, імена по батькові, а також інші дані ми залишили в своєму Telegram-каналі. Тому, якщо ви ще на нього не підписані, обов'язково підпишіться та прочитайте всю інформацію. Бо, на нашу думку, такі кричущі речі потрібно знати, адже хтось із людей недоотримав харчування, а хтось і взагалі не отримав належного устаткування, якого потім, як ми вже проводили свої розслідування, кидали в окопи, знаючи те, що орки знають, де знаходяться ці окопи. По суті, хлопці пропадали безвісті. Тому, якщо для когось це деталі, для нас це дуже велика проблема. І ми просимо усіх, друзі, хто вболіває за український народ, за українську армію, хто хоче допомогти нашим військовим, обов'язково поширюйте це відео, ставте лайк йому, щоб якомога більше людей знали правду. Адже таким чином ми з вами, як вже показала наша трошки більше ніж місяць робота, достукуємося до президента та інших чиновників, і результат не за горами. Також закликаємо весь народ України дотримуватись Конституції України, дотримуватись конституційного ладу України, поважати владу, яка б вона б не була, тому що ми її обрали. І зараз військовий час. Давайте впливати на владу законними, інформаційними, юридичними та іншими незабороненими методами і допомагати їй самоочиститись. Бо насправді для цього потрібна лише політична воля. Зібрав усіх керівників, дав вказівку і через два дня перевірив. Все, крапка. Хто не виконав, самі розумієте, куди має їхати. Тому, шановний пане президенте, ми дуже вас просимо, журналісти і всі небайдужі люди, які хочуть миру та злагоди в нашій державі. Будь ласка, проявіть тверду руку, яку ви показали, коли орки нападали на Київ. Проявіть її ще раз до своїх підлеглих, щоб вони зав'язали з цими крадіжками гуманітарної допомоги. І, будь ласка, скасуйте цей указ як помилковий про те, що ви надали певним людям, певним волонтерам якісь там ордена за заслуги. Або ж винесіть інший наказ, яким доповніть цей попередній наказ та надайте подібні ордена усім українським волонтерам та захисникам. Дякуємо.